Всім привіт! З вами я, Ignat Dinamit. Сьогодні ми їдемо всією сім'єю до дендропарку. Так, ми приїхали до дендропарку. Зараз будемо дивитися, що тут є. Цікаво, тут такий дракон зеленючий. Хочу сісти на нього. Я таких ще лавочок не бачив. Прикольний дракончик.
Можна всією сім'єю, всією великою компанією відпочивати.
Так. Так, можна там. Я думаю, там багато людей поміститься.
Це що за лісточок? Не знаю. Кажеться, гарнесенький
Парк Веселі Боковеньки.
листок.
Я хотів подивитися, як працює фонтан. Але він зараз не працює, як ви бачите, в листопаді. Так що треба буде приїхати влітку. Чи ще один випуск про цей дендропарк.
Час, проведений з сім'єю на відпочинку, не рахується в час життя. Адже такі моменти безцінні.
Горішки, щоб їх просто колекціонувати. Тому що тут так багато дерев, хочеться хоч трішки назбирати якісь горішки. Час перекусити. Ходімо на річку. Там буде гарно. Ух ти, яка краса! Дивіться, які там березки гарні. Я такої ще річки гарної не бачу. Ну, прям кришталевої. Яка гарна річка. Просто можна очі закрити. Та річка.
Прийшов час поїсти.
Як смачно тут.
Чай, я не знаю, який це чай, але він божественний.
Твій любимий ромашковий.
Я це. Ой, маракашки я люблю.
Хорошо, що наша бабуся спекла такі добрі сосиски.
Сосиски там ще шніцель.
І сир там є сосиски і тісто.
Так.
Якраз яка чудова галявинка. Зараз я буду її дивитися.
Баба Яга і її халабуда на курицю ножку. О, дивіться, колобок. Там ще є. З бабою. Дитячий майданчик. Я думав, це якась просто поле, якась там компанія просто. Ось яка цікава скульптура. Це, мабуть, лісовичок. Хто знає, напишіть в коментарях. Ого, дивіться, що тут є. Які тварини тут є. Пташок тут дуже багато. Сойка тут є, снігури є. Цікаво подивитися хоча б на таких пташок. Я якусь із них побачити. Може, стрінемо якісь грибочки, тому що тут, оказується, є білий гриб боровик є.
А дивись, тут ще водяться лосі і олені.
І зубри.
І зубри, нічого собі, дикі кабани, рись і кіт
О, так.
Значить, рись це опасна штука, так що треба.
лісовий, нічого собі.
Боже мой, риси, все.
Вовки тут водяться.
Ось я там рис. Там рис далеко.
Вовк, смотри, вовк.
Боже мой, все, я отсюда тікаю, тут все есть. Даже грибы. Вот тут грибы.
Навіть
Да, если.
Я ось читав ІДС, тут я знаю, які тут гриби є отруйні. Оце я 100% отруйний гриб. Оці гриби знизу отруйні.
так пишеться: дощовик їстівний, він їстівний.
Їстівний. Хотілося б ось ці грибочки знайти, подивитися, тому що цікаво подивитися. Я гриби рідко бачу, тому що можуть бути лисички такі, яких ми не знаємо.
Так.
Ну я про них знаю, тому що лисички є, лисичка не справжня є, а вона отруйна. Я знаю, як їх відлічити, тому що звичайні лисички, вони такі світленькі, а лисички такі несправжні, вони потемніше і понижче. У них шляпка не така, як у лисички гарна. Ось то.
Він маленький. Ой.
О, класний столик.
А я.
Так.
Можна літом в карти грати.
Ой, хочете, я вам щось скажу?
<laughs> Або в шахмати.
Так ти можна тут пограти можна.
Можете щось сказати? Я йшла отуди, і я побачила точку чорну. Там був вовк.
Да ладно.
Тут є вовки, так що якщо я вірю поліції, тому що
Там О, дивіться.
Поліна, тобі кажеться, казки треба складати.
Та ні, та це було справжнє. Я пішла, пішла, а там
Трішки баячок від нашої Полінки.
Так що треба зараз бути дуже уважним, тому що можемо ще на якогось там зубра натовкнутися.
Звіра натрапити.
Нам будуть неперепливки.
Я думаю,
Головне.
Це щастям не закінчиться.
син, я думаю, що зубри тут не водяться, вони, напевно, десь там в лісовій зоні, а це така паркова зона.
Тут є зуб. Ні, думаю, там є зубри там.
Можливо.
Вони можуть тут вийти, пощипати травичку на вони можуть нас. Ой, який гарненький котик такий. Біло-чорненький.
Перший звір, якого ми побачили.
Так.
Так?
Це перший звір.
Можна покласти?
Можна, Ігнат, сходи, хай папа тобі дасть сосиску, покормим його.
Я возьму на ручку.
Зараз.
Можна я взяти його на ручку?
Ну, візьми, але щоб він тебе не вимазав. Клас. А, тато його вже покормив.
Вона вже їла сосиску.
Пускай.
Зараз сюди. Він її закормив.
Супер! Не буде голодна. Вона до нас прибіжала аж з того берега. Я бачила, як вона там бігла. Побачила людей, захотіла їсти.
Побачила, як ми, напевно, їмо.
Так, почула.
Почула, побачила.
І прибіжала на запах.
Ого, що там замок. І дивіться, тут якесь дерево впало. На дереві і хорвина проходила. І дерево впало. Воно щось ще росте. Мені цікаво, як це можливо?
Ходім подивимось.
Напевно, на гілках там коріння пустило і росте. Ось ми прийшли цього дуба. Зараз я хочу доторкнутися до його. Ну тут якось не доторкнешся, мені кажуть. Ось, але
Ігнат, це може бути дуб бажання, тому що, не дивлячись ні на що, він росте.
Я хочу гарні квіти.
я хотів би, щоб побажати щось розірвати якийсь.
Отак зроби,
А може далі
Поля, твоя подружка прийшла.
Я хочу в кінець війни.
Сина, то треба, знаєш, що зробити?
Я
Доторкнутися до дуба.
тут
Ходім на ту сторону.
Я можна я туди?
Обережно.
Обережно, тут треба ходити, тому що люди.
Буде гриби, я вас покажу. Я хочу, щоб мого його брата було 300 тисяч підписчиків.
Тож підписуйтесь, друзі,
Да,
Так, на цей
на
тому що...
канал
канал Ignat Dinamit.
Ага.
Динаміт.
На це ого, я сюди.
А тепер доторкніться до цього могучого дуба і загадайте бажання.
Я загадую бажання, щоб настав кінець війни і ніколи більше не було в Україні війни.
Поліна, злізь.
Дочка, тримай.
Тому точно війни торкайся до цього дуба.
Можете в карман засунути? Привет, с вами я, Китя Барсучиха. Пошли грибочки, Китя Луна.
А тут ще один другий дуб впав разом з цим. Напевно, вони їхні гілки переплеталися, і він впав разом з ним.
Вони не впав, а може й впав. Так, напевно, впав. Коріння якесь таке, да.
Да, бачиш? Да, тут можна, якщо трішки, дуже трішки і все. Коріння було.
Точно впав.
Ну, тут третій є. Ось і третій дуб бажання.
Дивіться, які шарики бачу всі. Дивіться.
Що це шарики? Таке?
Цікаво.
Да. Якісь ягідки, напевно, якісь вони м'якенькі.
Да, цікаво так.
Якісь ягідки.
Що, попробуємо? <laughs>
Ні, не будемо пробувати, просто якась отруйна штука.
Ми такі вже бачили ягод.
Напевно, це якась отруйна.
Дивіться, що тут написано.
Он тато ловить рибку.
4 і так неизвестно.
Дивіться, який пень. Він весь в моху покритий. Цікаво, чому так? Я думав, що пені тільки з однієї сторони покрити мохом. А ні. Тут мохом він покритий весь. Там теж є сосни більші. Ого, дивіться, трьохголовий крокодил. Вони такі смішні, тому що подивіться на їхні очі. Ось це саме смішне, напевно, їхнє місце.
О, Поліна подружка біжить. Поліна вже собралась робити шашлик. Тяга дерева. Поліна, а що ти робиш?
Собирайся. Я все шукаю, там холодно. А, це можна. Хороше. Добре. Никита, воно холодне. Якщо надо, якщо воно буде мокреньке, то буде де розлітати.
Подобається.
А ти що, зібралася вогонь робити? А кого будемо жарити? Кицьку? Кицьку будемо жарити, все.
Рибку, кицька, несъедобно, там кишки вонючие.
Що б ми без тебе робили, доць?
Я уже с самого детства могу. Мені 6 років.
Ось.
Дома печку жарить. Мені 6 років, а я вже можу мало завтра.
Ну, для цього є ось ця штука.
А я буду води. Опачки, у нас ще один змій.
А ти чий такий гарненький?
Я пішла на другий остров. Привіт, тут ще одна киця. Люби, люби.
Кіт.
Лисиця. Я вже три кошечку побачила.
І звірів тут одні коти.
Олечка, хочеш, я щось скажу?
Що?
Це, похоже, кіт на тебе.
На мене?
Да.
Оце я така гарна. А той маленький схожий на тебе. Поля, вони зараз будуть дратися.
Давай посмотрим.
Ти що? Котячі бої будеш устраювати? Не хочуть вони дружити.
Вау! Це якийсь водоспад зрення. Може, це водоспад зелений. Кажуть.
Ігнат, а ну що це за водоспад?
Ні, це величезний ручійок, що річка не як сказати, не змінила свій рівень.
Це взагалі на підпальній річці.
Або це просто підземні води пробивалися і йдуть звідси. А зараз ми йдемо до озера Кит. Воно знаходиться десь там. Думаю, що це озеро Кит прозвали сонце, тому що воно нагадує форму кита. Тому що там видно дуже гарно якусь річку. Стало зеленого озера.
Треба подивитись в гуглі. Ігнат, а як це місце називається?
Це місце називається, тут ростуть дуби звичайні. Тут так.
Це дубова роща.
Да.
А ти чуєш цей запах?
Вона велика, тому що ось дивіться, яка тут площа.
Ого.
Тут 2 гектари.
А ти чуєш цей запах дубової рощі? Тут же ж одні дуби.
Да. Звичайно, ні.
Такий терпкий запах, дуже приємний.
Да, давай йдемо.
А ось який могутній дуб. Що це за коряги, синок?
Це я там рядом з Деревом, яке виріс бобер.
Нічого собі. О, грибочок, побіжали.
Дивіться.
Наш лісник.
Бачиш, як
Де мій лісничок? Покажи. Ух ти! Що це за гриб?
Ліловий, білий.
Ану, печериця.
Це печериця.
А вона съедобна?
Да, ну вже стара, правда, бачиш уже.
Чудові грибочки.
Ну, дендропарк. Может, вернемся сначала и куда-то еще пойдем?
Мабуть, так і є.
Це травні гриби?
Ну там не
надо. Я сейчас их подниму.
Вони отруйні?
Да, то отруйні нічого.
Ого.
О!
Отруйні грибки. Так виглядає, що це за точки на дереві. Це дятел зробив. Тут так багато цих точок. Тут не зарахувати. Дивіться, що це таке? Напишіть у коментарях, може, хтось знає. Ось закінчилася наша прогулянка в дендропарку. Із звірів ми зустріли тільки трьох котів. Всім до зустрічі в новому відео.